Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні випікаємо пасочки, адже за вікном передвеликодня пора і саме час знайти, обрати той рецепт, котрий цього року частуватиме ваших рідних і близьких. Я щороку експериментую у пошуках нового рецепту, щоб порекомендувати його вам. І цього року зустрічайте у моєму виконанні Баба Покутська за рецептом української кулінарної майстрині Дарії Цвек. Кому ж випікати цю пасочку і кому слід продовжувати дивитись це відео? Продовжуйте дивитись усі, а випікайте ті, хто в пошуках тієї важкої, солодкої, волокнистої, по-справжньому вологої паски. Ось ця пасочка саме така, саме вона. Якщо ви давно її шукали, можете зупинити пошук і випробувати ось цей рецепт. Для початку давайте поставимо вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не зі мною, та нумо готувати. Складники для паски перед вами на екрані. А також показую ще раз. Це стандартно борошно, жовтки, цукор, ванільний цукор. Молоко я замінила вершками, дріжджі, масло та лимон. Готувати паску починаємо з розчини. Стандартне молоко я у цьому рецепті вирішила замінити на вершки 10% жирності. Ледь підігріті вершки виливаю до миски, куди ж розкришую усі дріжджі. Із загальної кількості цукру відбираю столову ложку, також із загальної кількості борошна відбираю 2 столові ложки та вимішую усю масу, щоб позбутись грудочок до ось такої однорідності. Розчину переминаю ложкою, а потім трішки ще збиваю вінчиком. Накриваю рушничком та відкладаю в сторону на хвилин 15-20. До чаші міксера перекладаю усі жовтки, цукор та ванільний цукор. Зараз їх потрібно збити до такої пухкої, світлої маси, котра збільшиться у об'ємі принаймні вдвічі, а то й втричі. Приблизно вона буде схожа на бісквіт. Ось така вийшла моя маса. Показую вам колір, а також консистенцію, і зараз будемо продовжувати готувати. За цей час опара трішки підійшла. Маса стала значно густішою, на поверхні утворились повітряні бульбашки, а також шапочка. Отож, перекладаю цю опару до яєчної маси та починаю підсипати борошно поступово, вимішуючи лопаткою. Нагадую, що борошно обов'язково повинно бути просіяне. Також ніколи не всипайте одразу усе борошно, особливо на паску, робіть це поступово, тому що воно може бути різної сили та, можливо, його знадобиться більше або менше. Досипаю борошно і також, як ви бачили, додала сіль.
Гарненько вимішую лопаткою. Зараз на цьому етапі я всипала приблизно половину зазначеної маси борошна. Час додати цедру з одного лимона, а саме лише жовту її частину, та вичавити сік, котрий теж виливаю до загальної маси. Продовжую підмішувати тісто, додати борошно частинами поступово. Наразі, поки це можливо, вимішую лопаткою, а згодом перейду на заміс у тістомісі. Цю паску потрібно досить довго вимішувати, тісто буде рідкувате і досить липке. Тому підготуйтесь морально, що це займе якийсь час та трішки ваших сил, зате результат цього абсолютно на всі 100% вартує. Отож, як ви бачите, я вже перейшла на машинний заміс, використовую насадку гак, таким чином трішки полегшую собі роботу. Підсипаю борошно поступово до завершення. Тістоміс у мене працював приблизно хвилин 15. Ось бачите, таке виходить тісто. Але знову ж таки цього недостатньо, я обов'язково завжди паску домішую ще руками на стільниці, також ще хвилин 15, а то й 20-25. До речі, до вибору самого борошна на паску теж потрібно підійти ретельно. Цього року я обрала звичайне борошно із стандартним вмістом білку, це є 10,4. Проте я точно знаю, що воно мене не підведе, адже випікаю з ним на постійній основі. Звісно, існує борошно із збільшеним вмістом білку, наприклад, 11, 12, його теж можна обрати і з ним буде чудовий результат. Я ж перекладаю тісто на припилену борошном поверхню, дуже зручно собі допомагати ось таким пластиковим шпателем, адже з його допомогою і легко відчистити, відшкребти тісто від поверхні, перевернути його та підмісити. Вимішувати я буду тісто задля того, аби ввести у нього масло. Масло у мене 82% кімнатної температури та розм'якшене, тому воно ось так легко намащується по тісту. Його обов'язково потрібно вводити ось таким чином в кінці, поступово намащуючи наче по поверхні тіста або ж по руках чи по робочій поверхні по столі. І ось так підмішуючи, переминаючи, за допомогою шпателя, трішки кидаючи це тісто об поверхню. І якщо запастись терпінням та, головне, хорошим настроєм, ви обов'язково досягнете бажаного результату. Погляньте, яке тісто є на даному етапі. Воно липке, неслухняне, прилипає до рук, до поверхні, з ним важко впоратись. Але запасіться терпінням, продовжуйте вимішувати, І просто спостерігайте, яким чином воно зміниться. Вводимо масло поступово, продовжуємо робити свою роботу і знаємо, на який результат орієнтуємось. Підмішуємо, виминаємо, наче розтягуємо це тісто. Воно має стати слухняним, еластичним, починати збиратися у кулю. Воно не перестане липнути на всі 100%, але воно почне відриватись від рук, та поверхня і ваші руки будуть більш-менш чистими. Ось так. Зараз ми його розтягуємо, це вплине згодом на те, що воно гарно підростатиме та структура м'якуша нашої пасочки буде однорідною, а також паска менше кришитиметься. І ось моє тісто на даному етапі вже значно слухняніше, значно краще. Як я вам показала, від рук воно вже відривалось такими шматочками, не прилипало так, як було на початку. Але я ще не вмісила усе масло. Зверніть увагу, що це тісто буде досить і досить важким. До складу входить аж 300 грам масла, тому точно буде дуже смачна волога пасочка. Масло можна також змащувати поверхню, щоб однорідно ввести його у саме тісто. І ось так продовжувати вимішувати. Все, я практично завершила свій заміс тіста. Під сам кінець я ще буду скроплювати як руки, так і робочу поверхню олією, щоб показати вам, що тісто дійсно змінилось, воно збирається у кулю, воно стало еластичним, і на скропленій олією поверхні воно абсолютно не липне. Ось погляньте, руки практично чисті, тісто відривається, не прилипає, так як було на початку. Тут поверхня вже скроплена олією, а також руки помиті і скроплені олією також. Ось яке слухняне стало моє тісто, наче пластилін, легко збирається докупи у кулю. А отже, час змастити чашу або ж велику миску олією, обов'язково чисту, перекласти туди тісто та накрити рушничком, розстоюватись у тепле місце. Для мене це є духовка, нагріта до 40 градусів та вимкнена при закритих дверцятах. За цей час я займусь сухофруктами. До цієї паски я рекомендую брати 300 грам і змішувати журавлину та родзинки. Додаю туди 3 столові ложки ароматного алкоголю, а саме я взяла ром, вимішую та можна ще закрити сухофрукти харчовою плівкою і дати їм настоятись, поки підростає тісто. Ось лише погляньте, як воно виросло, воно збільшилось у 2,5 рази. Погляньте, які пори, які бульки, яке воно пухке.
Просто чудове. І при тому не забите борошном. До речі, як би вам не хотілося, борошна додавати не потрібно. Максимум, що можна додати, це до 100 грам. І то, якщо вам здається, що тісто занадто рідке. Ось, знову скроплюю поверхню та руки олією. Частинку тіста одразу відділяю без родзинок, тому що я хочу цього року експериментувати із декором та робити коси. Отже, відкладаю це тісто в сторону, показую вам, як воно витягується, до речі, і будемо вводити родзинки. Розпластую тісто у такий, наче прямокутник чи коло, трішки підсипаю сухофруктів, складаю тісто впополам, викладаю ще сухофрукти і буду вимішувати, виминати. Для того, щоб сухофрукти однорідно вмісились в тісто, щоб вони були усюди. На цьому етапі можна трішки їх притрусити борошном, але чесно, я не бачу у цьому потреби. І без цього етапу сухофрукти гарненько вмісились в тісто і гарно розподілились по готових пасочках. Коли цей етап пройдено, я накриваю тісто ще трішки харчовою плівкою і поки підготовлюю форми, даю йому відпочити. Це хвилин 15-20, не більше. Які ж форми цього року у мене? Я випікатиму у ось таких великих паперових, розміри я пропишу вам під відео. А також випікаю у ось таких металевих, яких обов'язково змащую маслом та на дно ще стелю пергамент. Також ще є паперові менші. Отож, будемо дивитись, скільки форм заповнить наше тісто. Воно трішки відпочило, саме час його розділяти на шматочки. Золотим правилом наповнення форм є робити це лише на 1/3 величини форми. Тобто не наполовину, не менше, ніж 1/3, 1/3 сирого тіста у формі допоможе вам досягнути бажаного результату. Таким чином у вас не виростуть грибки, як після дощу паска не має запастись, а якраз підросте стільки, скільки потрібно. Також дуже важливо позабирати усі родзинки та сухофрукти із поверхні вашої кульки тіста, адже сухофрукти дуже швидко горітимуть, нам це не потрібно. Ось така кулька вийшла у мене, закидаю до найбільшої своєї форми та наразі відкладаю у сторону.
І покажу вам, як формую ще одну кульку. До речі, ще один важливий момент. Коли ви вже сформували кулю з рівною гладкою поверхнею, це вплине на зовнішній вигляд вашої пасочки, забрали усі сухофрукти, але бачите, що тіста трішечки замало для вашої форми. Візьміть ще трішки тіста, але додайте його знизу, ні в якому разі не зверху. Ну, це для того, щоб знову ж таки зовнішній вигляд вашої пасочки був гарний і вона вийшла рівненькою та гладенькою. Нічого не поправляйте, просто закинули кульку у форму та відставили. Ось такі пасочки вийшли у мене. Зараз їм потрібно підрости. Для цього я знову ж таки використовую теплу духовку, підігріту до 40 градусів, але не вимкнену. Закидаю на решітку, закриваю дверцятами та даю їм підростати, не поспішаю. Цей час може бути різним, може бути 40 хвилин, може бути навіть година чи півтори години, не поспішайте. Пасочки повинні вирости до краю усіх форм. Тим часом я займусь декором. Цього року я не хочу ніякої глазурі, а хочу зробити коси та колоски. На відео показую вам, як робляться колоски із тіста. Для цього, звісно, потрібно, перш за все, тоненькі ось такі, наче ковбаски, ось так їх складаємо та скручуємо по зовнішній стороні і зверху зліплюємо. Ось таких три колосочки будуть на найбільшу мою паску. Ну і, звісно, це коси, які можна сплітати будь-яким способом, під низ, наверх, вони завжди дуже гарно виглядають, їх можна обкрутити навколо цієї цілої паски, можна врізати частину коси і просто покласти навскоса, по діагоналі, як забажає ваша душа, можна навіть обкрутити повністю усю поверхню пасочки. Змащувати поверхню паски потрібно яйцем і кілька столових ложок молока, ось так я просто збиваю та готую для змащування. Ось бачите, пасочки трішки підійшли, ще не повністю заповнили поверхню, але я вже беру пензлик та змащую їх яйцем з молоком акуратно, обережно, тому що перед тим, як викладати прикраси із тіста, поверхню пасочок потрібно змастити. Прикраси самі вже теж трішечки підійшли, трішечки збільшились у об'ємі, паски трішки підросли, викладаю коси, так як я казала, по діагоналі або довкола, викладаю колоски і поверха ось ці прикраси також потрібно Змастити обов'язково яйцем. Можна потім ще раз пройтись по усій поверхні пасочок. Наче втретє. Перший раз саму поверхню пасок, другий раз декор і третій раз все разом. Ось, як бачите, так подекорувала, і пасочки підросли до самого верху форм. Ось тепер закидаю в духовку і збільшую температуру до 160-170, дивіться по своїй духовці, верх-низ без конвекції. Час випікання залежить від величини пасок, але щонайменше це є хвилин 30 і до години. Орієнтуйтесь на сухий сірничок або на суху дерев'яну шпажку. Мої пасочки вийшли рум'яні, червонобокі, червонощокі, ось такі жовтенькі у розрізі, з гарними сухофруктами, котрі рівномірно розподілились по усій площині паски. Отож, результатом я задоволена. Звісно, над прикрасами, над декором потрібно ще працювати, вдосконалюватись, але це все набувне. До речі, паска без декору вийшла ідеально гладкою і зовсім не тріснула, не пошкодилась, що лише доводить, що тісто тут фантастичне, перевірене і рецепту можна довіряти. Отож, друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, а я вам дуже і дуже рекомендую його спробувати, якщо ви любите вологу та солодку паску, обов'язково печіть та відпишіться у коментарях, як вам результат. Друзі, я бажаю вам світлого Великодня. Нехай світло переможе темряву і принесе нам такий довгоочікуваний справедливий мир. Христос Воскрес! Ваша Юльця!